Ну що ж, знову доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. В годині перед тим ми говорили про переселенців, про їхні права, про проблеми, про постанови, які заважають їм отримувати пенсії та соціальні виплати. І в цій годині ми теж будемо говорити про проблеми, тому що наразі вже 22 липня, 22, я вже забулася. 22 липня, а до 20-го Міністерство охорони здоров'я повинно було передати міжнародним організаціям право закупівлі частини ліків, і так цього, власне, не зробило. 2 дні пройшло, і от міжнародні громадські організації, серед яких реанімаційний пакет реформ, Пацієнти України та Центр протидії корупції, звернулися до прем'єр-міністра з відкритим листом, щоб розібратися у цій справі і з'ясувати, чому Міністерство охорони здоров'я блокує передачу закупівлі ліків. І про це ми будемо говорити з нашою гостею Інна Бойко, менеджер проєктів пацієнтів України, з нами в студії. Пані Інно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, ну давайте почнемо з самого початку. От, листом, напевне, ми завершимо. Почнемо з того, коли почалася, власне, передача закупівлі ліків міжнародним організаціям і який в цьому сенс і ефект виявився.
Угу. Ну, варто зазначити, що закон про передачу закупівлі ліків міжнародним організаціям був ухвалений Верховною Радою ще у березні місяці 2015 року. Це була ініціатива знизу, громадські організації виступили з такою ініціативою, і, власне, от наша організація була одним з ініціаторів і авторів цього законопроекту разом з народними депутатами. Але після ухвалення закону у березні підзаконні акти розроблялися дуже довго, протягом 8 місяців. І саме закупівлі розпочалися аж наприкінці грудня 2015 року. Тобто 8 місяців Міністерство охорони здоров'я, яке відповідальне за реалізацію цього закону, не могло розробити законопроекти, які би запустили його, верніше, підзаконні акти, які би запустили його в дію.
Це так складно? 8 місяців писати папери, може, щось я не розумію?
Ви знаєте, виявилось складно. Виявилось складно, тому що, очевидно, не було політичної волі всередині Міністерства охорони здоров'я. На той час там працювала лише одна людина, заступник міністра, який переживав за ці закупівлі.
Озвучте цього героя в міністерстві.
Це був Ігор Перегінець. На жаль, зараз він звільнився, але це була одна єдина людина, яка працювала над втіленням цих законів у життя, а система пручалася на кожному кроці. Ми, громадськість, ми навіть виходили неодноразово з акціями, Для того, щоб прискорити процес підписання всіх нормативних актів. Ми до Кабміну приносили 100 літрів чорнила, тому що ми думали, що у них просто немає чорнила підписати ці документи.
Ого.
І так.
На весь Кабмін вистачить. Пані Інно, напевне, я не помилюся і нікому не відкрию таємницю, коли скажу, що державні закупівлі ліків – це дуже корумпована сфера. Вочевидь, тому і неохоче її віддають міжнародним організаціям, де насправді апріорі повинні бути закупівлі прозорі. От скажіть, який ефект від того, що нарешті у 2015-му передали закупівлю міжнародним організаціям? До речі, які міжнародні організації закуповували і який ефект був від цього?
Угу. Ну, дивіться, за даними навіть Служби безпеки України, близько 40% коштів розкрадалося в Міністерстві охорони здоров'я під час тендерних закупівель, коли ці закупівлі здійснювало Міністерство охорони здоров'я. У 2015 році, коли 2,2 мільярди гривень коштів було передано міжнародним організаціям для здійснення цих закупівель, ми порахували ось зараз уже за результатами закупівель, що близько 790 мільйонів гривень було зекономлено. Тобто ми порівняли ціни, за якими закупили міжнародні організації ліки у 2015 році, і ціни, за якими закуповував МОЗ ці самі ліки у 2014 році.
Пані Інно, і про ці ціни ми поговоримо буквально за хвилинку, тому що у нас стигне кава, невеличка перерва. Повертайтесь, почуєте, за якими цінами закупили ліки міжнародні організації. Будьте з нами. Ну що ж, попили каву, повернулися, говоримо про закупівлю ліків і про те, чому Міністерство охорони здоров'я не передає цю процедуру міжнародним організаціям, які, власне, показали свою ефективність. І, власне, чому не передає, ми спробуємо дізнатися в Зоряни Черненко, головного експерта громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Пані Зоряно, доброго ранку.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому блокується передача от цього року, до 20 числа, 20 вже минуло, передача закупівлі ліків міжнародним організаціям? Адже, ну, скажімо так, наживо результат показали сотні мільйонів гривень, зекономлених для держави.
Я думаю, що насправді закупівля для України в будь-якій формі не є тою формою, котра на сьогодні нам підходить. Це найбільша проблема, це закупівля, і оскільки не процедура, а саме момент, що ми вибираємо закупати. І, власне, наш варіант, я думаю, все-таки міжнародні закупівлі – це був тимчасовий захід, на який ми підписалися, сказали, що давайте спробуємо. Але насправді нам треба всі зусилля тратити на інші моделі забезпечення населення ліками. Щодо ситуації з міжнародними закупівлями, я думаю, що це є двостороння проблема, оскільки міжнародні організації не мають досвіду роботи з Україною, з українським законодавством і процедурами, і це в певній мірі гальмує. Наприклад, міжнародні організації подали свою заявку чи свою сторону контракту лише в травні, не знаючи, як у нас довго приймаються рішення, да, і не розуміючи, практики не маючи достатньої. І те, що на сьогодні треба говорити, що уряд, я знаю, наскільки на сьогодні, власне, уряд, і те, що пацієнтські організації просять, уряд взяв на контроль це питання. І я думаю, що щось вирішить, але це є тимчасовий захід, і на це треба дивитися лише як на тимчасовий захід. І 180 днів ми ніяк не можемо собі дозволити на поставку таких ліків. Ми маємо вести переговори, щоб це було 90, щоб ми вклалися в 16 рік. Тому це я би хотіла заспокоїти громадян на рахунок того, що це хороший захід, тимчасовий захід, але ми повинні зосередити свою увагу на виробленні нових методів забезпечення населення ліками. Наприклад, як
Пані Зоряно, так скажіть, будь ласка, які ці нові методи? Тобто який повинен бути стратегічний підхід до закупівлі ліками, щоб не було з одного боку корупції, з іншого боку, щоб ліки закуповувались не 9 місяців протягом року, а швидко і ефективно?
Власне, я ж кажу, що це не має бути закупівля, це має бути інші методи. Наприклад, це може бути реімбурсація, повернення коштів за ліки державою кожному пацієнту, хто їх купив. Щоб не було такої великої кількості посередників. В закупівлі є значна кількість дистриб'ютор, той, хто привіз, той, хто поставив, всі логісти, котрі розвезли, величезна кількість чиновників, які беруть в цьому участь. Я думаю, що для України це є, скажімо, той момент закупівлі, необхідно від нього відходити взагалі. Чи це міжнародних, чи це не міжнародних. В закупівлі, я хочу наголосити, в закупівлі ліків найбільша є проблема корупційна в тому, хто визначає, що ми купляємо. Для міжнародних закупівель.
Зрозуміло, дуже вам дякуємо. Зоряна Черненко, головний експерт громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», була з нами на зв'язку. Давайте про те, чи погоджуєтесь ви такою формулою трішки пізніше, тому що ми зупинилися на тому, який ефект, які, до речі, самі міжнародні організації закуповували торік ліки для українців.
Це була програма розвитку ООН, дитячий фонд ЮНІСЕФ та королівська агенція британська Crown Agents.
Тобто немає підстав не довіряти цим міжнародним організаціям.
Абсолютно ніяких немає підстав. От, наприклад, програма дитячий фонд ЮНІСЕФ, він закуповує ліки для 110 країн світу. Це організації системи ООН. Ну, абсолютно прозорі механізми, і вони закуповують ліки для дуже багатьох країн. І для України це вперше дійсно. Це був не дуже простий шлях, але він довів свою ефективність.
Ну, а погоджуєтеся з думкою Зоряни, що взагалі від закупівель потрібно відходити і що потрібно, ну, щонайменше запровадити інші програми, як, наприклад, повернення коштів. Хоча, наприклад, деякі експерти до повернення коштів дуже скептично ставляться, тому що тут є теж закладена корупційна складова.
А ви знаєте, погоджуюсь насправді, тому що ми, коли розробляли цей законопроект і просували цей закон, ми розуміли, що це тимчасовий захід.
Погоджуєтесь?
Не можуть все життя міжнародні організації закуповувати для України ліки. Україна повинна будувати сама свою систему. І це правильно. І система реімбурсації, про яку згадала Зоряна, вона діє дуже в багатьох країнах Європи. І це нормальний цивілізований шлях, і Україна теж до нього має рухатися. І ми зі свого боку будемо робити теж все від нас залежне, щоб це сталося. Але все-таки, повертаючись до міжнародних закупівель, ми вважаємо, що як для перехідного періоду це найкращий для України варіант. Тому що це був дуже такий великий удар по корупції, яка існувала в Міністерстві охорони здоров'я. Все-таки ціна ліків – це не просто зекономлені кошти, які зекономили міжнародні організації, це життя людей. От, наприклад, по туберкульозу програма розвитку ООН закуповувала ці ліки. Було зекономлено стільки коштів на рахунках у організації залишилось, що можна додатково пролікувати 48,5 тисяч людей, які хворіють туберкульозом. Ну, тобто це людське життя. Ми можемо цей ефект вимірювати в людських життях. Ми можемо цей ефект вимірювати в тому, що нарешті вперше Україна закупила всі ліки згідно з номенклатурою, які повинна була закупити, тому що це міжнародні торги. Вони відкрили двері для різних виробників з різних країн світу. І, наприклад, закупили вперше форми дитячої антиретровірусної терапії для лікування діток, які живуть з ВІЛ, які вони можуть приймати як розчин. Тобто це не таблетка, яку треба кришити, дробити, як це раніше було. Або, наприклад, закупили весь спектр необхідних ліків з онкології, чого раніше ніколи не було. Ефект ще міжнародних закупівель полягає в тому, що багато виробників вийшли напряму, тобто без посередників. Така ситуація, відповідно, зменшилася ціна.
І зменшилась, відповідно, ціна.
Така ситуація з програмами туберкульозу, того ж самого, там десь 70% вийшли виробники напряму, без посередників. І це добре і для українського виробника, тому що багато закупили саме українського виробництва препаратів. Чому це добре? Тому що український виробник пройшов зараз цього року всі міжнародні процедури, і він може абсолютно тепер спокійно, для нього відкриті ринки зарубіжних країн. Він може виходити з цим препаратом.
Пані Інно, ну от власне і про програми, за якими закуповуються ліки, і про саму закупівлю ми поговоримо після новин. 5 хвилин новини і далі інформація. Ну що ж, знову доброго ранку. Поговорили про Сєвєродонецьк, який ще раз вітаємо з дворіччям звільнення від окупантів. Зараз знову говоримо про закупівлю ліків. І з нами на телефонному зв'язку Виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Віктор Шафранський. Пане Вікторе, доброго ранку.
Добрий ранок.
З'ясовуємо цілий ранок, чому до 20 липня, а сьогодні вже 22 липня, не передали закупівлі міжнародним організаціям, як було домовлено. В чому, власне, проблема?
Ну, перш за все, закупівлі до міжнародних організацій передані відповідно до закону, який був прийнятий минулого року, і відповідно до постанови Кабміна, яка була прийнята на початку цього року. Тому у нас просто немає ніяких нормативних альтернатив для того, щоб не проводити закупівлі через міжнародні організації. І повинен сказати, що ми у цьому році приблизно на 5 місяців раніше, ніж у минулому, підготували всі документи, які потрібно було зробити міністерством для того, щоб міжнародні організації розпочали закупівлі. І ще на початку місяця ми надіслали свої пропозиції до міжнародних організацій щодо змін до контрактів, які би дозволили швидше поставити ліки, які би дозволили мати впевненість, що не будуть зірвані ліки, поставки, які би дозволили мати впевненість, що в випадку, якщо міжнародні організації не будуть виконувати умови, то ми зможемо на них повпливати через штрафні санкції і, відповідно, хворі наші швидше отримують ліки.
Почекайте, я не зрозуміла. Так що ви хочете сказати, що міжнародні організації, тобто їм передано право, а вони не закуповують ліки?
Ви не зрозуміли мене. Я вам можу ще раз повторити те, що я сказав, але просто, ну, якщо можна слухати.
Я все зрозуміла. Та, законом, тобто зараз, ще раз кажу, є звернення до прем'єр-міністра, ви знаєте, від дуже багатьох громадських організацій. Вони стверджують, що до 20 липня Міністерство охорони здоров'я повинно було передати закупівлі міжнародним організаціям. Передано це право чи ні?
Це неправда. Міжнародні організації, це представники так званої громадськості, маніпулюють. Тому що ще раз вам повторю,
Так поточніть, в чому питання? Міністерство, давайте так, Міністерство охорони здоров'я передало право закупівлі ліки міжнародним організаціям чи ні?
я вам ще раз повторюю, що Міністерство охорони здоров'я не має права не передавати закупівлю ліків міжнародним організаціям, виходячи з двох документів, які прийняті. Закон, який був прийнятий в минулому році, і постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята на початку цього року, яка регламентує передачу.
Пане Вікторе, це ми зрозуміли. Ми знаємо, що є законодавчі документи. Добре, давайте ще раз. Ви скажете, що немає права не передати. Тоді чому, давайте просто, чому ліки не закуповуються зараз за державними програмами?
Тому що ми зараз... Ні, ліки закуповуються. Зараз, до речі, міжнародні організації поставляють нам ліки, які повинні були бути поставлені ще в 2015 році. За ті кошти, які держава заплатила, за ті кошти, які держава заплатила їм 8 місяців назад.
А за 16-й рік?
І зараз ми маємо, на жаль, тільки близько 50% ліків, які мали би бути поставлені, і хворі не отримують ліків. Оце проблема. У нас зараз проблема в тому, що ми не можемо...
Так, а чому проблема? Що міжнародні організації не поставляють? Скажіть просто чітко, хто затримує закупівлю ліків, чому вони не поставляються?
На сьогоднішній момент у нас немає важелів впливу на міжнародні організації. Ми сьогодні не можемо у них допитатися, коли будуть поставлені ліки. Ми пишемо їм листи, ми просимо, ми запрошуємо на зустрічі, ми просимо їх надати хоча б приблизні графіки поставок, вони їх надають, але, на жаль, вони не дотримуються цих графіків поставок.
Все ми зрозуміли. От нарешті ми зрозуміли, що насправді проблема, за вашими словами, в міжнародних організаціях, які не закуповують ліки за державними програмами. Дуже вам дякуємо. Віктор Шафранський, виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України, був з нами на зв'язку. Ну, абсолютно протилежна ситуація з його слів. Пояснюйте, пані Інно.
Ну, дивіться, перше, що потрібно сказати, це правильно сказав виконуючий обов'язки, що все-таки у нас є закон, який, да, зобов'язує, і постанова Кабінету міністрів, яка на 2016 рік зобов'язує всі закупівлі по всім програмам передати міжнародним організаціям. Проте технічно це не зроблено на 2016 рік.
Що таке технічно, поясніть?
Міністерство охорони здоров'я повинно було підписати контракти з міжнародними організаціями на 2016 рік, укласти ці контракти. Це перше, цього не зроблено. Тому що, по-перше, контракти, які надійшли від Міністерства охорони здоров'я до міжнародних організацій кілька тижнів тому, вони дуже низької якості. І вже всі організації міжнародні сказали, що вони ці контракти підписувати не будуть.
В Міністерство охорони здоров'я це знають? Тобто є ця заява, що перепишіть контракти і укладіть їх наново нормально?
Ви знаєте, міжнародні організації ще у травні місяці звернулися з проханням до МОЗу якнайшвидше укласти з ними контракти, і вони надіслали свої версії контрактів і запропонували сідати за стіл переговорів і обговорювати, і доопрацьовувати, тому що вони, розумієте, міжнародні організації не працюють в полі за нормами законодавства України, тому що в них є свої процедури. Вони закуповують для дуже багатьох країн, і під кожну країну вони не можуть підлаштовуватись.
В них все повинно бути чітко і там.
У них є свої дуже чіткі і прозорі процедури, які треба гармонізувати. Зараз сісти просто і прописати. На жаль, цього зроблено не було. МОЗ відправив контракти, які мають дуже дискримінаційні положення. От, наприклад, термін поставок ліків для всіх завжди постачальників становить 180 днів, для міжнародних організацій у контрактах прописано, що це 90 днів.
Чому так? Чому вдвічі менше?
Неможливо виконати цю умову, тому що по деяким препаратам так можливо, по деяким неможливо, тому що в них дуже великий термін навіть виробництва, і в 90 днів вони не встигнуть навіть виробити.
Пані Інно, з'ясували, що проблема насправді в контрактах, що номінально МОЗ правий, тобто теоретично закуповувати можуть, практично не можуть, тому що контракти не тієї якості, по яким не можуть працювати міжнародні організації. А тепер давайте до результатів, точніше до наслідків цього. От якщо найближчим часом не порозуміються міжнародні організації і МОЗ, а закупівля ліків у нас за законодавством, за міжнародними організаціями, чи постраждають від цього насправді пацієнти і ті, хто от чекають ліків? Що може бути? Спрогнозуйте.
Ну, насправді може бути велика затримка у поставці ліків на 2016 рік. У нас вже є затримка. І ці контракти і ці закупівлі треба було робити вже позавчора на 2016 рік, щоб не було перерви у лікуванні.
Які державні програми постраждають найбільше, де ліки найбільш потрібні?
Ну, ви знаєте, всі програми потребують ліків і всі пацієнти залежні від цих ліків, тому що це державні програми, в першу чергу, це і як соціально небезпечні захворювання, такі як гепатити, яких пацієнти чекають уже дуже багато місяців. І, до речі, цього року вперше міжнародні організації закупили дуже сучасний препарат для лікування гепатиту С, і він вже почав роз'їжджатися по регіонам. Це і СНІД, який не можна переривати, це туберкульоз, який не можна переривати, онкологія, знову ж таки, від якої у нас кожного дня чекають пацієнти ліки і так далі.
Пані Інно, 30 секунд і, ну, оскільки ми обіцяли нашим глядачам, ну не можемо не виконати, скажіть ціну закупівлі до того, як міжнародні організації закуповували, і після того.
Ну, прикладів є багато, але от один з таких кричущих – це, наприклад, препарат для лікування онкології іматініб.
На конкретний препарат.
Його закуповувало раніше Міністерство охорони здоров'я за 97 доларів.
Запам'ятайте цю цифру – 97 доларів.
Так, а міжнародні організації закупили за 3,9 доларів. Це той самий препарат, та сама діюча речовина, просто Міністерство охорони здоров'я завжди закуповувало брендовий препарат, міжнародні організації закупили якісний європейський генерик.
30 разів, майже в 30 разів дорожче закуповувало МОЗ ці ліки. Ну що ж, само за себе говорить, напевне. Дуже вам дякуємо, пані Інна. Інна Бойко, менеджер проєктів компанії громадської організації «Пацієнти України», була з нами в студії. Ну що ж, не перемикайтесь, далі новини. Я кажу всім гарних вихідних і зустрінемося уже через тиждень. З понеділка зустрічайте мого колегу Сергія Барбу. До побачення.